Близько ста двадцяти чоловіків приєдналися до черкаської Т Р О протягом липня та серпня. Серед них – жодного депутата. Військовий Руслан Батир на сесії Черкаської міської ради розкритикував народних обранців за небажання служити. За його словами, деякі депутати ховаються за спинами своїх тещ. Тому народний обранець і військовий запросив на наступне засідання представників військкоматів.
Звертаюся до полковника Веретільника Олега Антоновича і полковника Тимошенка Олега Анатолійовича забезпечити присутність своїх представників на наступну сесію і проінформувати шановну громаду нашого міста, хто з народних обранців отримав відстрочку і з якою підставою. А хто ще не отримував повістку з якихось причин, прошу вручити урочисто під час сесійного засідання. Якщо в найближчий час не буде відповідної реакції від даних керівників, буду змушений самостійно оприлюднити, оприлюднити наявну у мене інформацію.